У пана Михайла двоє дітей. Старша донька навчається в четвертому класі і все би добре. Але в Довжанській школі, де вчиться дитина, уроки проходять у дві зміни.
Одну забираєш, друга йде, тобто проблема.
Сама будівля школи загалом вже понад 100 років, розрахована максимально на 450 учнів. Наразі в нас навчається 778. В цьому році в нас випускається 50 випускників 11 класу. І на сьогоднішній день поступило заяв уже 108 до першого класу. Ну, таким чином ми десь плануємо, що новий навчальний рік ми розпочнемо в кількості 820, а можливо й 830 учнів.
Поки що в другу зміну навчаються треті-четверті класи, але в наступному навчальному році така перспектива вже чекає на треті-четверті та п'яті-шості класи.
Одним словом, це буде закінчуватися в нас навчання другої зміни в шостих класах десь о 20 годині 5 хвилин.
Є у Довгому і приміщення колишнього машинобудівного заводу. Пан Юрій живе неподалік, добре знає, як це приміщення, де колись складали автобуси, поступово занепадало та руйнувалося.
В зв'язку з тим, що попередній хазяїн цього будівлі цієї взяв у Приватбанкові 240 тисяч доларів, вже десь 8 років не віддавав, то накручувалося, і банк через виконавчу виставив на продаж.
Завод хотіли продати по шматках у буквальному сенсі слова, особливо якщо враховувати кількість металу та цінність будівельних матеріалів. Селяни допустити цього не могли, розповідає місцевий активіст.
Ми стали всім селом, щоб не допустити того моменту, тому що з приміщеннями в нас зараз дуже накладно, особливо що стосується школи.
Громадою звернулись до народного депутата Віктора Балоги, аби завод не забрали. За допомогою народного депутата приміщення колишнього машинобудівного заводу «Тиса» передали на баланс села. Викупили приміщення шляхом аукціону.
До сьогоднішнього дня питання двохзмінності навчання у довжанських загальноосвітніх школах поки що не вирішено. Тобто є потреба у нових приміщеннях, куди би була можливість розмістити дітей і навчати їх в однозмінне навчання. Було звернення до народного депутата Віктора Івановича Балога, який це питання, бачите, вирішив. І сьогодні відбулася практично офіційна передача власності даної будівлі на баланс сільської ради села Довгого. Ну, в подальшому процес повинен бути такий, щоб село сесію сільської ради передало це на відділ освіти у плані використання для потреб освіти.
Щодо фінансування майбутнього корпусу школи, то голова РДА розповідає, передали клопотання на обласну раду, з вільних залишків обласні депутати виділили 300 тисяч. І через районну раду ухвалили рішення виділити ці кошти для районної освіти на потреби саме цієї школи.
4 червня буде проведена районна сесія районної ради. Значить, якщо до цього числа сесія Довжанської сільської ради прийме рішення про передачу цієї будівлі на баланс В оперативне управління, вибачаюся, оперативне управління відділу освіти Іршавської РДА, тоді ми зможемо практично з 5 червня почати процес освоєння коштів на цей рік.
Сільський голова обіцяє, позачергову сесію скликають і роблять все від них залежне, адже часу обмаль.
У вівторок буде сесія позачергова.
І що будете вирішувати на цій сесії?
Ну, от прийомку цій будівлі на баланс сільської ради і передача оперативного управління у району.
Цього року вже будуть проводитися роботи для того, щоб прискорити цей процес, щоб вже школа була готова для навчання.
Буде порядок, я думаю.
Тож у Довгому і школярі, і вчителі незабаром зітхнуть з полегшенням. Вже за короткий проміжок часу сюди перенесуть велику кількість класів, обладнають їдальню, актову залу і, що найголовніше, діти Довгого не навчатимуться у дві зміни.